Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів розповісти вам про тему, яка вже обговорюється в мережі інтернет України. Це тема про те, що Національний банк хоче відмовитись від готівки. Як і всі значущі теми, які все ж таки реалізує наша влада, спочатку про це з'являється достатньо багато інформації в мережі, і щодо цієї інформації теж вже багато новин, обговорень та коментарів. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти вам, що думають про це спеціалісти, що думає про це сам Національний банк, та в кінці я вам надам свою думку щодо відмови країни від готівки. Поїхали. В продовженні цього відео хочу також зазначити, що жодна країна в світі не має досвіду повної відмови від готівки в обігу цієї країни. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Банківська система України готова до функціонування без готівки, проте жодна країна світу ще не має такого досвіду, і повний обсяг готівки все ж повинен бути в обігу. Про це повідомила перша заступниця голови Національного банку України Катерина Рожкова. Вона зазначила при цьому, що банківська система з точки зору фінансів до цього готова. І зі слів Рожкової було сказано наступне. Банківська система, я думаю, до цього готова. Технології сьогодні дозволяють, навіть умовно кажучи, на ринку перекинути з картки на карту гроші або розрахуватись через вбудований в телефон апарат розрахунків NFT. Банківська система з точки зору технологій, з точки зору інклюзиції та безперервності до цього готова. Чи готова до цього Україна? Перша заступниця голови Національного банку України зазначила, що не знає жодної країни в світі, яка повністю відмовилась від готівки. Також вона сказала, що більше того, навіть в суперрозвинутих європейських країнах зберігається повний обсяг готівки в обігу. І я знаю, були негативні практики, коли цей обсяг готівки скорочувався до мінімальних рівнів, і населення це зменшення не подобалось. За словами Рожкової, виходить, що оскільки такої практики в світі немає, і все ж якась частина готівки має бути в обігу, Україна має прагнути до збільшення безготівкових розрахунків, тому що вони є більш дешевшими для банків, для бізнесу і для населення, врешті-решт. Але я не впевнена, що ми можемо заявляти, що можемо забезпечувати нульовий обсяг готівкового обігу. І тепер статистика. Загальний обсяг операцій з електронними грошима у 2020 році становив 19,3 мільярди гривень, що на 15% більше показника попереднього року.
Українці через карантин все частіше розплачувались картками. Запам'ятайте цю цифру: 19,3 мільярди – це електронні гроші. За даними Національного банку, станом на 1 квітня 2023 року сума готівки, що перебуває в обсязі в Україні, становить 676 мільярдів. Там 19 мільярдів, а тут 676, майже в 30 раз, 33 рази. Зокрема, в обігу перебуває понад 2,7 мільярдів банкнот на загальну суму 670 мільярдів, а також майже 14 мільярдів монет на суму 5,7 мільярдів. Найбільше в обігу перебуває банкнот номіналом 500 та 10 гривень. І тепер ми дійшли до заключного моменту. Я би хотів прокоментувати свою думку щодо відмови Національного банку від готівки. По-перше, як видно по словам Рожкової, вона сама не впевнена в тому, що треба на 100% відмовлятися від готівки. Да, я розумію, що технології за кордоном в Європі, технології щодо онлайн-розрахунків слабші, ніж в Україні. Да, ви не ослухались, дійсно Україна одна із лідерів країн, яка надає цифрові фінансові послуги. В Європі цих послуг занадто мало. І не дивлячись на це, все одно переходити на електронні гроші недостатньо. Я би запропонував перехід все ж таки якийсь покроковий на протязі наступних 2 років, а не все і відразу. По-друге, хочу звернути увагу, що для того, щоб загнати всі гроші в електронні гроші, треба, щоб у всіх громадян України на руках були інструменти, а саме телефони з системами NFC розрахунків, безконтактного розрахунку. А як відомо нам, у нас 30% громадян України – це пенсіонери. І у пенсіонерів немає таких телефонів, а якщо є, то без технологій NFC. По-друге, оцю всю активність уряд припідносить нам під видом боротьби з корупцією, а по факту будуть реалізовувати тотальний контроль щодо наших грошей. І наостанок хотів би сказати, що взагалі банківська система України, її законодавство і механізми не так чітко працюють, щоб заганяти гроші в електронні гроші. Наприклад, коли накладуть арест на карту, виконавча служба після погашення якихось боргів направляє дані в банк для розблокування картки, і цей процес проходить місяць в середньому. Хіба це нормально? Це говорить про те, що немає централізованої системи, яка би керувала цими банківськими грошовими потоками та робила життя громадян України важчим. Тому якщо уряд все ж таки прийняв рішення переходити в електронні гроші, то я пропоную це робити поступово.